Мій справжній відгук про бустер від Medicube Age-r Pro. Я користуюсь ним вже майже місяць, і мені вам є що розповісти. По-перше, моя шкіра стала значно зволожена і пружніша, а також вирівнявся тон шкіри. Друге, я вам раджу придбати саме крем-желе від Medicube, а не сироватки. Бо, як виявилось, що саме сироватки від цього бренду взагалі не економні та й не дуже дієві, якщо чесно. Користуватися цим бустером дуже приємно і легко. В ньому є 4 режими, і кожен з них особливий. Перший в нас допомагає краще проникати кремам та сироваткам та чудово зволожує шкіру. Другий в нас це мікроструми. Шкіра значно підтягується і чудово прибираються набряки вранці. Далі в нас Dermashot. Це взагалі мій улюблений режим, адже з ним моє обличчя наче живе своє особисте життя, і він чудово підтягує овал обличчя. Останній режим допомагає нам звузити пори, але саме цим режимом я не користуюсь, бо не бачу в цьому потреби. І хочу зробити короткий висновок по цьому бустеру, чи взагалі вартий він своїх грошей. Відповім вам, що так, кожну свою гривню. Адже після довгого використання бустеру мені тепер взагалі не хочеться користуватися тональним кремом, бо, як на мене, тепер моя шкіра виглядає топово. А якщо ви також хочете придбати такий бустер, то я вам, звісно, раджу купувати його в магазині «Zadovolenni», тому що там не за всі гроші світу. Всім дякую!